Вибух пролунав близько 7-ї години ранку. Пригода трапилася ось тут, на проїжджій частині біля франківського райвідділку міліції. Вибухівку підклали у ліве заднє колесо міліцейської службової машини. Дивом не зайнявся бензобак. Однак скалками пошкодило автівки, які були припарковані поруч. Наприклад, у цього автомобіля посічені колеса і кузов. Вибух почули і мешканці сусідніх будинків.
Почув, що щось бахнуло, сигналка в подвір'ї почала на машинах. Все. Вибухнуло мощне, але не щелчком таким, не хлопком таким, а нормальний такий вибух.
За кермом автівки був 23-річний лейтенант міліції, працівник карного розшуку. Він саме рушав з місця, аж тут рвонуло. Скалками чоловікові посікло спину. Його ушпиталили до місцевої лікарні.
Фактично під шкірою. То були металеві предмети, осколки. От. Зразу при поступленні була проведена операція, вилучені були ті осколки. Життю нічого не загрожує, на ноги може вже сьогодні встати.
Правоохоронці шукають особу, яка підклала вибухівку в службове авто, та просять свідків пригоди відгукнутися. Тим часом за фактом почали карне провадження. Версії теракту не розглядають.
На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Це є спричинення тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу. І покарання за статтею 348 передбачає від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Нині на місці пригоди працюють вибухотехніки, які мають з'ясувати, який же пристрій підклали у міліцейську машину. Сам же райвідділок тим часом працює у штатному режимі. Оксана Маруняк, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.